Доброго дня, любі учні! Вітаю вас на уроці інформатики. Продовжуємо з вами вивчати теми, які пов'язані з поняттям алгоритму. Давайте спочатку згадаємо з вами, що ж означає алгоритм. У вас це має бути записано в зошитах правило, тому прогорніть, будь ласка, перегорніть декілька сторінок назад і знайдіть правило, що ж таке алгоритм, так? Алгоритм – це набір інструкцій, які описують порядок дій виконавця, щоб досягти певного результату. Також можна сказати, що алгоритм – це скінченна послідовність вказівок на виконання дій, які спрямовані на виконання якоїсь задачі. Обов'язково під час створення алгоритму має бути певні, мають бути певні команди та виконавець, який ці команди буде виконувати. Пам'ятайте про це. Всімік посміхається, урок наш починається. Сіли діти всі рівненько, осміхнулися гарненько, настрій на урок взяли, працювати почали. Як завжди, ми розпочнемо з інтелектуальної розминки, з усних вправ, для того, щоб ви зорієнтувалися, зосередились та підготувалися до роботи. І так, в чому ж заключається інтелектуальна розминка? Дивимось, будь ласка. Назви п'ять днів підряд, не користуючись вказівкою чисел місяця, не називаючи днів тижня. Отже, згадайте, будь ласка, як ми ще по-іншому називаємо дні. Як ми саме їх називаємо? Понеділок, але понеділок буде, наприклад, коли? Завтра, так? Є ще визначення сьогодні, вчора, позавчора. Так, ось таким чином ми визначаємо з вами і можемо так назвати дні, не називаючи їх певні назви. Так? Тому ми можемо дні ще називати передвчора, вчора, сьогодні, завтра, післязавтра. Отже, переходимо безпосередньо до теми уроку. Я думаю, що ви помічали, що часто сюжети казок побудовані на повторенні подій, ситуацій тощо. Щоб досягти мети, казкові персонажі знову і знову виконують якусь дію для того, щоб досягти. Якщо ви згадаєте, наприклад, казку «Попелюшка», пам'ятаєте сюжет, що була зла мачуха, так, яка е, любила своїх дочок, а доньку свого чоловіка замушувала постійно працювати. І от коли вони збиралися на бал, то з'явилась чарівна фея, яка перетворила Попелюшку на справжню красиву принцесу, дала їй сукню і гарні кришталеві туфельки. Так, і Попелюшка була на бал, поїхала, але коли настала північ, їй треба було швидко повернутися додому, і вона втратила одну свою туфельку. Так? І що тоді почав робити принц? Для того, щоб знайти свою Попелюшку, для того, то принц звелів оголосити, що одружиться з тією дівчиною, на яку прийдеться цей черевичок кришталевий. І його піддані почали роз'їжджати по королівству і по черзі приміряти цей кришталевий черевичок кожній незаміжній дівчині. Відповідно до цього можна скласти такий собі алгоритм. Беремо черевичок, надягаємо на ніжку, черевичок підійшов, умова так, ні. Як черевичок не підійшов, що робимо далі? Переходимо до другої дівчини. Знову приміряємо черевичок. Умова: черевичок підійшов? Так, ні, ні. Переходимо до наступної. І таким чином, подивіться, алгоритм було складено, це був безперервний алгоритм, який виконувався до того моменту, поки черевичок не опинився у Попелюшки, і тоді а, черевичок підійшов, так, все, Попелюшка знайдена. Ось, подивіться, будь ласка, так? Тобто алгоритм повторювався постійно, доки відповідь на умову алгоритму була false, так? Негативна. Відповідно до цього алгоритм повторювався. Коли відповідь стала позитивною, true, так, черевичок підійшов, тоді тільки алгоритм був завершений. Тобто цей алгоритм мав повторення лише з однієї умови, що черевичок не підходив. Коли черевичок підійшов, то повторення завершилось. Ось в чому і заключаються алгоритми з повторенням. Алгоритм пошуку нареченої можна подати таким чином. Поки черевичок не прийдеться якійсь дівчині до міри, приміряйте черевичок по черзі кожній дівчині. Ось умова. Черевичок, прийшовшися дівчині до міри, стає істиною, тобто true, повторення завершиться. І такий алгоритм називають повторенням з умовою. Тобто повтор, алгоритм, з пов, пов, алгоритм повторення з умовою буде виконуватись до того моменту, доки умова стане істиною. Поки умова хибана, тобто false, цей алгоритм буде виконуватись. Якщо умова стає істинною, тобто true, алгоритм перестає виконуватись і алгоритм завершується. Для багатьох дітей знайомство з казкою починається з таких казок, як «Рукавичка», «Ріпка», «Колобок». І ці сюжети казок також побудовані на повтореннях. Якщо ви згадаєте, казка «Рукавичка», що відбувалося? До рукавички приходили жити різні звірі. До того моменту, поки рукавичка що не розірвалася. Тобто спочатку прийшла мишка, залізла в рукавичку. Місце ще є? Так. Прийшла далі, прийшов зайчик. Місце ще є? Так. Прийшла жабка, влізла, місце є? Так. Прийшла лисичка, влізла в рукавичку. Місце ще є? Так. Прийшов вовчик, місце вліз в рукавичку. Місце ще є? Так. Прийшов ведмедик, заліз в рукавичку, рукавичка розірвалась, місця більше немає? Так, все, умова закінчена. Точно так само і ріпка. Для того, щоб витягти ріпку, треба було постійно виконувати умову для того, щоб досягти мети, тобто витягнути ріпку. Спочатку підійшов дідусь. Ріпка витягнута? Ні. Покликали бабусю. Продовжуємо далі алгоритм. Ріпку витягли? Ні. Покликали внучку. Ріпку витягли? Ні. Покликали собачку. Ріпку витягли? Ні. Покликали котика. Рибку, ріпку витягли? Ні. Підбігла мишка, ріпку витягли? Так. Алгоритм завершено. І таким чином і казка «Колобок» автоматично. Також повторення, тому що колобок спочатку пішов від бабусі з дідусем, потім він пішов від зайчика, потім він пішов від медмедика, потім він втік від вовчика, і допоки він не, його не з'їла лисичка, цей алгоритм повторювався, доки не вийшла умова. Колобка з'їли. Все, алгоритм далі продовжуватись не може. Алгоритм був завершений. Подивіться, будь ласка, і подумайте, так, який алгоритм аналогічний буде складений до казки Колобка. Він буде аналогічний, дуже схожий до казки Ріпка, так? Умова: ріпку витягли. Прийшов дід. Ріпку витягли? Так, ні. Ні.
Продовжуємо виконувати алгоритм. Прийшла бабуся. Знову питання умови. Ріпку витягли? Ні. Покликали онучку, прийшла онучка. Знову питання. Ріпку витягли? Ні. Наступне. Ріп... Прийшла собачка. Ріпку витягли? Ні. Продовження алгоритму, допоки умова не буде виконана, а ріпка витягнута. Ріпку витягнули, умова стала істинною, true. Так, алгоритм завершено. Відповідно до цього, за певної умови повторення дій, алгоритм завершено. У казці ріпка, ріпка витягнута, у казці колобок умова алгоритм завершується, коли з'їли колобка, тобто не може більше виконуватись алгоритм з його переміщенням, бо його з'їли. І у казці ріпка, коли рукавичка порвалася, все, більше їм нікуди ховатися, рукавичка порвана, ховатись є куди? Ні, місця більше немає. Все, алгоритм на цьому закінчився. Подивіться, будь ласка, яким чином можна скласти блок-схему саме до казки ріпка. Є обов'язково початок, завдання – тягни ріпку. Ріпку витягнуто? Ні. Кличемо на допомогу, кличемо бабусю. Тягнемо ріпку витягнуто? Ні. Повертаємося назад. Покликали онучку, знову питання. Ріпку витягнуто? Ні. Знову кличемо на допомогу, тягнемо ріпку. Ріпку витягли? Ні. Покликали песика. І так безперервно ми повертаємося до умови, поки відповідь не буде так. Якщо так, то ми одразу йдемо на кінець алгоритму. Зверніть, будь ласка, увагу на побудову блок-схеми, саме алгоритму з умовою. Якщо ми раніше з вами дивилися блок-схеми, і так було справа, а ні зліва, то, як ви бачите, в цьому випадку ні під низом, оскільки йдуть після false, після негативної відповіді, так, помилкової, йдуть інші команди, і треба повернутися знову до умови. Якщо відповідь true позитивна, істина, то одразу ми переходимо на кінець алгоритму. Для створення алгоритмів з повторенням, що завершуються за певних умов, у середовищі Scratch існує спеціальна команда. Вона вона знаходиться у кодах керування, називається «повторити до якоїсь умови». І ось цей шестикутничок, ми додаємо умову повторити, повторювати цей алгоритм до якої умови? Доки дійдемо краю, доки ще щось, тобто додаткова умова буде з'являтися сюди. І далі буде додаватися, що саме ви будете повторювати до певного моменту. Дивимося, так, ось як складається ще раз блок-схема, що стосується алгоритму з повторенням. Умова, якщо ні, повторення команди, і знову ми повертаємося до умови. Якщо умова істина і відповідь так, то ми одразу виходимо на кінець алгоритму. Саме ось цю блок-схему у середовищі Scratch замінює команда повторити до. Умова. Якщо умова виконана, то буде кінець. Якщо умова не виконана, то буде відбуватися безперервне повторення. Коли умова в команді повторити до стає істиною, як ми сказали, так, true, то повторення завершується. Тобто ця умова є умовою завершення повторення. Якщо є також у середовищі Scratch команда завжди, так? Після команди повторити до, звичайно, що можуть слідувати інші команди. Якщо умова істина, повторення завершується і ми переходимо до наступних виконань команд алгоритму. Тому що завжди гарантує безперервне виконання, так? Завжди гарантує безперервне виконання без ніяких умов. Повторити до – це буде повторення до певного моменту, тобто не безперервне. Подивіться, будь ласка, казковий зміст Котигорошка, казки Котигорошок, так, що ми з вами розглядали на попередніх уроках, який літає, якщо його не торкаються списом, тобто вказівником миші. Цей алгоритм було подано за допомогою команди завжди і умови, якщо то. Також цей самий алгоритм можна подати по-іншому, використовуючи команду повторити до. І таким чином він буде повторюватись, цей вказівник, так, цей алгоритм, поки змія не торкнутися вказівником миші. Поки його не торкнутися вказівником, він буде переміщуватись на сто кроків і повертати на дев'яносто кроків. Коли змія торкнутися вказівником миші, то переходимо до наступної команди подумати хм. І дивимося на малюночок, це означає за малюнком, що змія торкнулася вказівником миші і його умова була виконана, тому перейшли до наступного виконання команди.
Подивіться, будь ласка, можна також ще додавати чекати поки та чекати п'ять секунд. Тобто чекати поки це з додатковою умовою, задана умова, так, додається. Чекати п'ять секунд, тобто чекати просто певний відрізок часу. Отже, згадайте, будь ласка, ми з вами ще сказали, так, що алгоритм, існують алгоритми повторення з умовою. Тобто алгоритм, у якому передбачається багаторазове виконання одного й того ж самого набору команд, допоки умова не буде істинною. Якщо умова хибна, то алгоритм продовжує своє виконання. Якщо умова істинна, то алгоритм буде завершено. Подумайте, будь ласка, і спробуйте згадати, в яких ще піснях чи казках є ось це постійне повторення алгоритму, яку, можливо, ви знаєте казочку, пісеньку, в яких відбувається таке саме повторення, як ми розглядали з вами на прикладі казок Ріпки, Колобка та Рукавички. В середовищі Scratch ця команда ви виконана, реалізована за допомогою команди із кнопок керування, так, повторити до певної умови. Отже, розглянули ми сьогодні з вами алгоритм повторення з умовою. Будь ласка, переслухайте, запам'ятайте основні поняття. Практична робота буде подана вам окремо. Дякую за увагу. До побачення.